Ремонтувати міст метро за два мільярди гривень буде фірма з корупційним шлейфом. В планах укріпити прогони мосту підтримувальними конструкціями. З оголошення електронної системи «Прозоро» видно, що «Київавтодор» уклала з компанією «Онур» договір на реставрацію, але турки виконають лише третину роботи. Решту робіт виконають українські компанії, зв'язки яких ведуть до скандальних корупційних фігурантів, як пише «Київвлада». Одна з компаній до того ж відновлювала повітрофлотський шляхопровід, який нещодавно обвалився. Освоїти бюджетні кошти туркам допоможуть ТОВ «Київська мостобудівельна компанія» скандально відомого бізнесмена донецького походження Михайла Бекхера та ТОВ «Мостобудівельний загін номер сто дванадцять» з орбіти депутата попередніх скликань Верховної Ради від партії регіонів Володимира Продивуса. В договорі прописано, що протиаварійні роботи на мосту повинні тривати не більше двадцяти чотирьох місяців. Сам договір діятиме до кінця двадцять шостого року. У поточному році роботи планують профінансувати всього на тридцять один мільйон гривень.